Вітаю вас, шановне панство! Ви знаходитесь на каналі Валерія Божка. І по вашим е, просьбам, ось вони, е, я хотів би відзняти відео для, ну, користувачів, для обичних наших фермерів, які е, не звикли до якихось там формул і всього остального з таких страшних, яких ми бачимо в цьому в розрахунках. Я вам все це легко розкажу, як це робиться. Тому давайте з предісторії. Для чого нам е, треба заміряти вологість ґрунту? Е, для того, щоб ми могли планувати наші е, дальніші дії. От ми всі хочемо сіяти соняшник. Давайте розберемося, можна нам сіяти соняшник чи не можна нам сіяти соняшник цього року. Це буде залежати від вас. Що таке запас вологи в ґрунті? Тобто, у нас є ґрунт, метровий шар ґрунту, і там є кількість вологи. Скільки її там і як нам її порахувати? Нам треба вийти в поле, набрати зразків там з інтервалом десять сантиметрів, буром, обичним буром вийти в поле і м- відібрати ці зразки. Я це беру так, значить, буром прориваємо десять сантиметрів, відбираємо цей зразок, беремо цей ґрунт, кладемо його в зіплок, в кульок цей зі стрічкою, закрили, підписали, що це з такого-то а, шару ґрунту, і так ми на метр відібрали. Тоді йдемо додому, а, кладемо це на кухонні ваги і зважуємо. Допустимо, зразок номер один, там, з нуля до десяти сантиметрів, важить там сімдесят, санті... сімдесят грамів. Да? Записали цю історію, там чик-чик-чик собі записали. Взяли, достали його з кулька з цього. Ну, кульок також треба зважити і розуміти, скільки він важить. На лист А чотири це виклали, поклали на підвіконня під батарею і залишили це на тиждень, умовно, поки воно не висохне геть. От я роблю саме так. Ви можете зробити, розігріти там духовку до ста п'яти градусів, якщо у вас так вийде зробити, там, да, умовно, електрична духовка, якщо є, до ста п'яти градусів, розігріти і покласти це там на умовно шість годин. Тоді це буде як в лабораторії. Але у мене такої немає змоги, у мене газова духовка на... Газова духовка, я там ще підпалю <laughs> щось, я чого я не хочу. І плюс я не зможу відрегулювати сто п'ять градусів, а якщо я там двісті або більше наганю, то може я спалю органічну речовину, і це буде недостовірний якийсь ефект. Тому давайте не будемо собі заморачувати голову. Взяли, висушили на підвіконні там тиждень або забули на десять днів, на два тижні. І тоді, значить, Через тиждень прийшли, зважили знову ж таки цю наважку, записали е, сухий результат. І далі ми вже йдемо по е, нашій формулі, дуже легкій. Е, мені її записав е, Микола Павлович Косолап, дякую йому велике. Ось вона якби так дуже легко виглядає. ікс один мінус ікс два поділити на ікс два умножити на сто. А що таке ікс один? ікс один це наша волога наважка, ну, кількість її. ікс два це суха наважка. Все, взяли від мокрої, відняли суху, поділили на суху і умножили на сто. Отримуємо відсоток. Відсотків ми отримаємо. Ось ми, допустимо, взяли сімдесят мінус шістдесят п'ять, да, це мокре, це сухе. Це до прикладу я взяв о, ці цифри. Поділили на шістдесят п'ять, умножили на сто, поділи, отримали сім і сім відсотків вологості ґрунту на глибині десять сантиметрів, ну, в нашому випадку, так? Тоді, що нам дає ці відсотки? Нічого вони нам не дають. Нам треба знати, скільки це в міліметрах. Правильно? Для того, щоб перевести це в міліметри, нам треба наші сім і сім відсотків помножити на е, південний чорнозьом, умовно, це у нас плотність ґрунту, щільність ґрунту один і три, один і три, і потім помножити на глибину відбору зразка. У нас це десять сантиметрів в нашому випадку. Тут ми отримали сто. Тоді для того, щоб ми перевели це в міліметри, нам треба сто, наші оці сто, поділити на десять. Це стала величина, поділити, тут не помножити, поділити на, на десять і отримаємо десять, тобто десять міліметрів в нашому десятисантиметровому шарі. Що це нам дає? Нам дає це так, що якщо в тридцятисантиметровому шарі у нас тридцять міліметрів, це запас вологи, ну, скажімо таки, ну, добрий. А якщо більше сорока, це гарний. А, тоді ми можемо з такого розчоту приплюсувати всі наші десять наважок, да, і отримаємо, до прикладу, сто міліметрів. Що таке сто міліметрів? Це мало. Да? Це мало, допустимо, по той табличці, що от зараз тут у нас на винос кожної культури. Кожна культура споживає вологу, да? З товарної продукції, з і побічної продукції. Побічні – це корені, це стебла, це листя, це і, і товарна продукція. От нам треба от стільки, скільки на цій табличці написано вологи за сезон. Якщо ми отримаємо сто, ну ви скажете, ну сто як би таке. Але я вам ще раз скажу таке, що є точка в'янення. Тобто, коли в ґрунті ще волога є, але рослина її не може споживати. Є спеціальні таблички, як це вираховується, але для того, щоб не заморачуватися, я вам скажу, на південних чорноземах це число десь близько тридцяти п'яти міліметрів.
От ми зрозуміємо, що в метровому шарі тридцять п'ять міліметрів, можемо віднімати. То ми від нашої сто міліметрів ще повинні відняти тридцять п'ять і отримаємо всього-навсього шістдесят п'ять міліметрів. Це я вам до прикладу, я нічого не заміряв цей рік, це просто до прикладу. От і вам треба це зробити. Тобто кожен повинен зробити, заміряти вологу навесні, скільки у вас вологи, вологості ґрунту є, і прийняти для себе рішення, яку культуру ви будете сіяти. Тобто зважені ризики повинні бути всі. І ваші кроки дуже такі повинні бути зважені. Приймайте рішення, беріть на себе відповідальність, ніхто крім вас відповідальність не буде нести, ні, не погодні умови, не там якісь ґрунти погані чи не погані, чи рослини не ті. Тільки ви повинні нести за це якби відповідальність. Коли ми це навчимося не перекладувати ні на кого, ми досягнемо успіху. Тому дякую за приділений час, всі, е, дякую вам за підписки, дякую за вподобайки. Робіть репости. До нових зустрічей. Па-па.